Привіт! В сьогоднішньому відео ви зрозумієте, як швидко прийде прогрес від ваших тренувань та що можна назвати прогресом. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Підтримайте наше відео вподобайкою, а канал підпискою. Прогрес в тренуваннях – це приріст показників тренованості, які ви розвиваєте. Тобто, якщо ви розвиваєте витривалість, вона має виражатися в тому, що коли ви біжите на початку своїх тренувань, наприклад, 10 км в третій пульсовій зоні в темпі 6 хвилин, і вам доволі важко, то умовно через місяць тренувань ви пробігаєте 10 км в цій самій третій пульсовій зоні, а ваш темп вже 5:45, або ви біжите свій довгий крос 16 км і вам другу половину бігти важко, хоча ви і притримуєтеся другої пульсової зони, то за певний проміжок часу ви пробігаєте свої 16 км значно приємнішими емоціями і зусиллями, ось і це і є прогрес. Прогрес від вашої проробленої роботи має з'являтися не одразу, тобто якщо ви починаєте свої тренування з бігу і перші навантаження для вашого організму це є стрес, який виражається загальною важкістю після тренування, різким збільшенням частоти серцевих скорочень під час навантажень та болем у м'язах, і це нормально. Така реакція вашого організму триватиме до 3 тижнів в залежності від загальної тренованості вашого організму. Після 3 тижнів регулярних, правильно дозованих тренувань та відновлення між навантаженнями приходить прогрес. Зараз вам дуже важливо зрозуміти, що прогрес може бути незамітний зразу по всіх показниках. Наприклад, вам тренуватися стало по відчуттях набагато легше і немає вже такого дискомфорту в м'язах, який був на початку підготовки, але серцево-судинна система ще не справляється з тими навантаженнями, які отримує. Наше серце – це є також м'яз, який потрібно розвивати шляхом регулярних, тривалих та монотонних тренувань на низькому пульсі в другій та третій пульсовій зоні. Для вашого прогресу показників, які ви розвиваєте, також важливим є відпочинок і без нього ніяк. Якщо ви проводите тренування і при цьому постійно не досипаєте, бо спите по 6 годин, ви не відновлюєтеся і не доб'єтеся успішного результату, допоки не підлаштуєте свій сон для відновлення не більше 7 годин. Також пам'ятайте про правильне та здорове збалансоване харчування. Уникайте закладів швидкого харчування, не зловживайте гострою та жирною їжею. Рекомендую вам розібратися, які показники ви хочете розвивати на своїх тренуваннях. Тобто, якщо ви хочете бачити в якості прогресу, наприклад, якщо ви хочете пробігти свої 10 км швидше на одну хвилину, то постарайтеся виконувати свою інтервальну роботу в змагальному або трохи швидшому темпі бігу, щоб привикати до цієї швидкості, яка буде на змаганнях. Потім підлаштуйте свої тренування так, щоб це не було суперскладно для вас, щоб ви виконували заплановану кількість тренувань.
Наприклад, 4 тренування в тиждень, і головне їх виконувати регулярно. В сьогоднішньому відео я хочу звернути вашу увагу, що прогрес приходить далеко не від максимального результату виконаної роботи на тренуванні, а від регулярних навантажень і відновлення між тренуваннями, і тоді прийде прогрес, який в більшості випадків ви за один місяць відчуєте. Не забудьте підписатися на наш канал, підтримати його вподобайками та написати в коментарі, чи прогресуєте і бачите прогрес на своїх тренуваннях. Пам'ятайте, що тренуватися потрібно регулярно, правильно, бо спорт – це здоров'ячко.